Алілуя. Прославляємо Твоє ім'я, Господь. Дякуємо Тобі за Твою присутність на цьому місці, великий Бог. Дякуємо Тобі за Твого Духа Святого. Дякуємо Тобі, Отець, що Ти посеред своїх дітей, Твоєю благодаттю, милістю, Твоєю силою Воскресіння Ти присутній посеред нас. Ми вітаємо Тебе тут, Ісус. Ми вітаємо Тебе, Дух Святий. Будь прославлений, Господь, через вдячні серця, через серця відкриті до Тебе, Господь, через людей, які прийшли поклонитись Тобі, Твої діти, Твоя церква на цьому місці. Будь прославлений, Господь! Тобі вся честь, Тобі вся слава! Алілуя, церква! Алілуя! Алілуя! Я читаю з книги Відкриття 12:10, де написані такі слова. «І почув я гучний голос на небі, який промовляв: нині настало спасіння, сила, царство Бога нашого і влада Ісуса Сина Його, тому що скинутий наклепник наших братів, який зводив наклепи на них перед Богом нашим день і ніч. І вони перемогли його». Друзі, ми всі мріємо про перемогу. Нам всім потрібна перемога. Особиста, в сім'ї, в родині, зараз в суспільстві. Ми маємо потребу в перемозі. Але в Бога є умови. Вони перемогли його чим? Кров'ю Агнця. Пам'ятай, хто є твій Господь. Пам'ятай, що Ісус зробив в твоєму житті. Пам'ятай, що Ісус простив тебе. Пам'ятай, що Ісус відкупив тебе. Що Ісус оправдав тебе. І ти став новим творінням Божим. Галілуя! Пам'ятай, кров'ю Агнця. Це сповідуй, про це говори. І це демонструй. Друге, словом свого свідчення. Що зробив в твоєму житті Ісус? Не мовчи, церква! Брат і сестра, якщо Бог восстановив твою сім'ю, не мовчи, говори про це, свідчи про це. Якщо Бог підняв тебе з самого низу, з самої смертної долини, де тебе вже просто кості були і шкіра, свідчи про Його любов, свідчи про Його кров, свідчи про того, хто підняв тебе і протягнув тобі руку. І третє, саме важче для нас – це хрест. Не возлюбили душі своєї до смерті. Саме важко, ми хочемо всі обхитрити, обійти хрест. Друзі, якщо ми хочемо перемогу, нам треба хрест смиріння. Нам треба хрест Ісуса. Нам треба піти туди, щоб Він нас підняв. Нам потрібно туди піти, щоб Він почув наші молитви. Нам треба туди піти, щоб Він почув наші сім'ї і прийшов своєю відповіддю. Ми ще згоджуємося на два моменти. Кров Агнця, ми свідчимо.
Ми говоримо людям, третє, де треба кров, де треба смерть, де треба піти і підкоритися. Тут боротьба йде. Тут боротьба йде Якова з Богом, Авраама, коли він принесе сина. Тут іде боротьба, треба возлюбити його вище себе. Більше, щоб серце було написано вповні предане Господу. Це важко. Душа, яка полюбить Бога, коли Давид візьме воду і во славу Божу вилля її. Тут треба помирати. Тут треба помирати, коли треба поставити другу щоку. Тут треба помирати, коли браття тобі кажуть, смирись. А ти кажеш, я прав. Тут треба хрест. Але якщо ти і я, і твоя сім'я, твоя родина хоче перемогу, кров агнця, свідчи і помирай. Не люби своєї душі, полюби Бога більше себе. І зараз в цій молитві ми продовжуємо славити Його. Скажи, я хочу любити тебе, я хочу служити тобі, я хочу, щоб моє серце вповні було передане тобі, Господь. Я хочу довіряти тобі, я хочу любити тебе всіма силами своїми, всім єством своїм. Допоможи мені померти для себе. Проси Бога не просто перемогу, проси Бога померти, і прийде перемога. Керма сатакая. Проси Бога зійти на хрест. Проси Бога, як Ісус молився. І пішов, і переміг диявола. І дав цю перемогу кожному з нас, своїй церкві. Тому на цьому місці дякую йому. Його перемога вже є. Він вже її дарує. Во ім'я Ісуса допоможи нам, Господь. Допоможи нам. Допоможи нам. Якщо ти не помреш, ти не прославиш Його. Ти будеш себе любити. Я не проти, що ми любимо себе. Але є моменти, коли маємо полюбити Його. Зараз час любити Його, час поклонитись Йому, час посвятити своє життя Йому, час покаятися, час смиритися, час дати Йому честь, славу і велич. О, будь прославлений посеред нас, великий Боже. Амінь.